Сьогодні в нас в університеті відбувається перша соєва конференція. Кафедра рослинництва проводить цю конференцію спільно із компанією «Ферм». Сьогодні ми очікуємо побачити багато виробників сої, ті, що її висівають, ті, що збирають, і ті, що переробляють продукцію сої. Сьогодні на конференції також присутні компанії, які надавали насіння для наших дослідів, які надавали засоби захисту рослин, також надавалися біопрепарати і сівалка Мзурі, тому що в цьому році ми висіяли в університеті насіння сої сівалкою стерневою Мзурі. Сьогодні ми її побачимо на полі на демонстрації, а також ми побачимо штанговий оприскувач, який теж приїхали і нам привезли наші партнери.
Сьогодні ми зібрались для того, щоб обговорити проміжні результати нашого дослідження демонстраційної ділянки в Уманському університеті. Власне, дуже раді співпраці з університетом, раді, що вони повірили молодому амбітному проекту, радо долучилися до нашого дослідження. Сьогодні побачимо проміжкові результати різних насіннєвих сортів сої.
В цьому навчальному закладі я отримав другу вищу освіту, агрономію. А на сьогоднішній день я директор департаменту агропромислового розвитку Черкаської обласної військової адміністрації. На сьогоднішній день надважливо розуміти, яка є державна підтримка для аграріїв, щоб наші студенти, наші викладачі всі розуміли, що на сьогоднішній день влада і бізнес, і освіта мають йти в одну ногу, працювати разом і щоб був відкритий діалог. Тому сьогодні на заході поділюся новинами, які є державна підтримка і яку підтримку для сільгосптоваровиробників ми, як департамент агропромислового розвитку, розробили для наших аграріїв Черкащини, для яких із обласного бюджету будуть виділені певні кошти на ті чи інші напрямки.
Вперше в стінах Уманського національного університету проводиться така серйозна конференція. Хочу подякувати кафедрі рослинництва, що змогла організувати скільки виробничників, і найбільше хочу їм подякувати за ті поля, на які ви поїдете, подивитися. Там вкладена велика їхня праця разом з тими фірмами, які надавали насіння, але це наука. На тих дослідах вчаться насамперед студенти, які потім йдуть на виробництво. Тому хочу побажати вам всім плідної роботи, наснаги, успіхів, щоб вам гарно родила соя і щоб найдорожче ви її продавали.